Відкриємо Боже Слово, Євангелія від Луки, другий розділ, я прочитаю з 7 вірша. «І вона народила свого первістка, сина, сповила його й поклала в яслях, оскільки у світлиці не було для них місця». Займайте свої місця, дорогі брати і сестри. У нас попереду неділя Різдвяних свят. І знаєте, я хочу сьогодні вже підготувати ваші серця на цей різдвяний настрій. Ми вже слухали вірш, да? Він про Різдво. А зараз іде підготовка, хор готує служіння, і ці пісні, я чую їхню підготовку, вони про Різдво. Брат передо мною був вже в такому різдвяному світері, да? І ми бачимо, там біля садка вже стоять ці, там і олені стоять, і в багатьох місцях вже запалили ці вогні, да? Різдвяні вогні. Різдво, воно наближається. І я хочу, щоб ми по-особливому, знаєте, зосередилися над тим, що є Різдво. Адже Різдво – це не тільки свято, Різдво – це важлива подія для християн. І на Різдво в церкву приходять навіть ті люди, які можуть і не ходити в церкву. Тому що Різдво, Пасха, Хрещення – це ті свята, які ті, хто вважають себе християнами, вони їх відмічають обов'язково. На Різдво брати починають проповідувати ці важливі, ці догматичні, знаєте, фундаментальні істини про те, що небо і земля, знаєте, вони поєдналися. Божий Син, Він війшов в цей світ як дитя. Відбулася унікальна подія. Унікальна подія Боговтілення. Боговтілення – подія, в якій задіяний Бог Отець, подія, в якій задіяні Син, Дух Святий, подія, в якій задіяна сім'я, Марія, Йосиф, задіяні навіть язичники, да, ці мудреці, які приходять і приносять ці дари. І Різдво – це двері в велику історію. Вони приоткривають. Різдво, воно приоткриває двері і запрошує нас в велику Божу історію про Його Сина, про те, як Він прийшов в цей світ, як Він прожив це життя, як Він був розп'ятий на цьому Голгофському хресті, помер.
Про те, як Він воскрес, вознісся в славі, і про те, як Він повернеться. Я хочу сказати, що ми не можемо розглядати Різдво як окрему подію. Різдво – це тільки частинка великої події, великої історії. От я хочу, щоб ми, як християни, починаючи святкувати це свято, усвідомили, що Різдво – це тільки двері в велику Божу історію, яку Бог приоткриває. До речі, людство якраз і знаходиться між двох великих історій. Це прихід Сина, Його служіння і смерть, яке ми дивимося назад, озираючись. І інша велика історія – це повернення, підхоплення церкви, зустріч з Ісусом Христом, Царство Боже. Це дві великі історії. Сьогодні люди можуть відкривати інтернет і бачити там масу історій. З особистого життя, історії про якісь нові відкриття, історії про те, як людина полетіла в космос, історії про війни, історії про мир. Дуже-дуже багато різних історій. І апостол Павло в своєму першому посланні до Тимофія, в першому розділі, в 15 вірші пише такі слова. «Вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус Христос прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший». Дивіться, це, мабуть, концентрат зжатого Євангелія від апостола Павла. Це Євангелія от від апостола Павла дуже коротке, але я хочу сказати, що воно дуже глибоке і воно несе повний смисл. І ми читаємо, він пише: «Вірним є слово і гідне всякого, і гідне повного прийняття». Вірне. Знаєте, коли історики досліджують якусь історію, ті були часи, які були давніше, вони шукають якісь записи, вони шукають розкопки, вони досліджують, і для того, щоб підтвердити ту історію, вони знаходять, це не одне, не два, це потрібно бути і ці записи, і свідчення, і підтвердження, для того, щоб в історії був фундамент. Коли апостол Павло пише своє послання до Тимофія, це перше послання, воно написано десь 60-65 рік. І знаєте, хто в цей час пишеться? Євангелія. В цей час якраз 60-65 рік пишеться Євангелія. Чому? Ще є живі свідки, які бачили Ісуса Христа. Апостоли ще живі. Вони передають цю історію. Лука записує, Матфій записує, Марк записує цю історію.
Пізніше, в 90-х роках Іоанн запише цю історію. Євангелія від Іоанна. І апостол Павло, він проголошує: вірним є слово. Вірним. Щоб ми не сумнівалися. Знаєте, зараз все ставиться під сумнів. А чи точно це було? Ми зараз християни, які на 2025 років від народження, від цієї історії знаходимося. І дуже багато хто намагається поставити під сумнів всю цю історію. Тому апостол Павло говорить, вірним є це слово. Іоанн в своєму першому посланні пише так. Перше послання Івана, перший розділ з першого вірша. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя. І життя з'явилося. І ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами. Буквально, щоб і ви доторкнулися і почули, мали спільність з цією історією. З цією історією. Я пам'ятаю, як моєї бабусі висіла ця картина, ікона, де жінка тримала на руках дитя. Це була різдвяна історія. Але я її не розумів. Це для мене просто була така картина і все. І милість Божа свого часу через Євангелія, вона дала мені через Різдво піти і зрозуміти далі всю суть цієї історії. Різдво – це не тільки народження Ісуса Христа, це вся повнота Його життя, служіння, смерті, воскресіння і повернення. Це вся повнота. Тому апостол Павло, пишучи до Тимофія, і він знає, що цей лист буде прочитаний церкві, ви знаєте, ставить такий стовп, який не може ніхто похитати. Ніхто не може в ньому сумніватися. А він каже, вірним є слово і гідне повного прийняття. Дивіться, повного, повного прийняття. Тобто все, що торкається народження Ісуса Христа, Його життя, цієї таємниці Боговтілення, яку досі до цього часу люди не можуть зрозуміти, і багато якраз і не вірить, і не сприймає Ісуса Христа, тому що це таємниця. Бог явився в тілі. Відбулася та подія, яка не відбувалася і не відбудеться більше ніколи. Жінка народила від Святого Духа, да? Дух Святий зійшов.
І народилося дитя. Це ця історія про Різдво. Це історія про нашого Господа, нашого Спасителя, про те, як Він прийшов в цей світ. Він був дитям, Він зростав як дитя. І я прочитав це Євангеліє від Луки, де сказано, що і вона народила свого первістка, сина, сповила і поклала в яслях, оскільки в світлиці не було для них місця. Тобто це історія про доступність, близькість Бога, який приходить в цей світ. Вона веде нас далі, вона робить підготовку для наших сердець. Слухати велику історію спасіння. І апостол Павло пише далі, він говорить такі слова, що Ісус Христос прийшов у світ. Ісус Христос прийшов у цей світ. Можна сказати, з іншого світу, з іншого царства. Бог явився, Він прийшов. Я прочитав цей вступ про те, як Марія, вона народила, сповила і поклала в ясля. Це історія про те, як Бог приходить в цей світ. Він не спускається, знаєте, в дорослому віці з неба. Можливо, так би хтось би більше вірував би в нього, якби він зійшов і постав в такій славі, величі. Але наскільки Бог, знаєте, це таємно робить. І вона, ця історія відкривається спочатку пастухам, потім мешканцям Єрусалиму, Віфлеєму, і потім вона несеться по всій планеті Земля, щоб всі, почувши, повірили всім повнотою свого серця. Ісус Христос прийшов у цей світ. Різдво – це не святкові вогники, Різдво – це не фото, Різдво – це не смаколики чи смачна їжа, 12 страв. Ні. Різдво – це про те, як Бог прийшов у цей світ. І це те, що ми повинні погодитись. Навіть коли наш розум, він говорить, такого ніколи не було. Так не відбувається. Але так відбулося. Ангели, як я сказав, в цій історії задіяний Отець, Син, Святий Дух, ангели, сім'я. Іосип, Марія, вони також тут задіяні. Бог вплітає людство в цю історію. Він віддає свого сина в сім'ю, в якій він зростає, До часу, поки не вийде на своє служіння. І апостол Павло говорить ці слова, що Ісус Христос прийшов у цей світ. Знаєте, Він не прийшов просто подивитися, що тут відбувається, бо для нього це було таємницею. Знаєте, як ми часто заходимо в якийсь дім, заходимо в якийсь на нову роботу, заходимо в місця, в які ми не були, і ми хочемо подивитися, що ж тут новенького, що ж тут відбувається, які цікаві речі тут є, що нового відбулося, як змінився інтер'єр, як змінилася планета Земля. Ні. Апостол Павло пише, прийшов у цей світ, аби спасти грішників. Він прийшов у цей світ з визначеною метою, аби спасти грішників. Сьогодні людство може вирішувати багато проблем. Сьогодні людство може летіти, як я вже говорив, в космос, заглиблюватись більше, ніж на 2-3 тисячі метрів під воду. Воно може підніматися на вершини гір. Воно може робити різні синтетичні речі. Воно може навіть зробити штучну людину, яка може рухатись. Але людство ніколи не може вирішити питання гріха. Гріх – це розділення між Богом і людиною. Це відділення. Воно не може відновити ті стосунки, які були втрачені. Воно не може цього зробити, як би не хотіло. Я скажу, і воно не хоче. Воно не думає навіть про це. Воно намагається жити тут, де є, і це життя, Слово Боже, цей світ описує смертельною темрявою. Тому що люди приходять на короткий час в цей світ, як пар, життя людське. Щось копошиться, щось збирає, і потім все залишає, не беручи з собою нічого. І Еклезіаст пише, всі роки життя – суєта, суєт і смуток для душі. Ви привикли чути це томлення душі, да? Томлення духа. Смуток для душі. Смуток. Нічого не приносить, нічого не дає, не дає задоволення. Чому? А ти його не можеш з собою забрати. Ось чому смуток. Ти надбав, надбав і потім його залишаєш, все. І не знаєш, як він каже, не знаєш, хто буде розпоряджатися ним, як буде розпоряджатися ним. І каже, це і смуток. Смуток для душі.
І щоб спасти грішників. Слово Боже – унікальне слово, яке відкриває правду про людину. Правду про людину. Воно говорить, знаєте, воно досягає до дна, до істини. Якщо Слово Боже говорить про радість, то воно говорить про справжню радість. Якщо воно говорить про смерть, то воно може показати не тільки кінець людини, але воно сходить туди, там, де вогонь, там, де червь. Воно показує таку смерть до самої глибини. Якщо воно показує надію, то воно показує в усій красі вічне життя і Царство Боже. І Слово Боже говорить правду про людину, про те, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Апостол Павло, знаєте, усвідомлює це. Різдво – це усвідомлення людини, що всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ось що таке Різдво. Всі згрішили. На короткий час, як я вже сказав, прийшли сюди. Ми грішні. Від грішників народжуються грішники. Живуть тут, в цій смертельній темряві. І якби Христос не прийшов в цей світ, то не було б ніякої надії. І знаєте, апостол Павло, незважаючи на те, що він є фарисей від фарисея, законник, він про себе пише по букві законної чистий, без всякого недостатку, недоліку. Він пише, серед яких я перший. Як? Він каже, так. От вона істина. Всі люди недостойні. І не можуть заслужити спасіння, прощення. Не можуть заслужити. У посланні до Галатів, знаєте, він дуже чітко показує це. Він каже, Галати, чому ви намагаєтесь виконувати, повертатися до закону, через який ви думаєте мати праведність? Праведність же ж від віри. Ось вся ваша праведність, праведність в Ісусі Христі, в Його жертві, спасінні. Всякий віруючий в Сина має вічне життя. От що таке Різдво. І сьогодні, дорогі брати і сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли, Різдво – це двері в велику історію, в велику Божу історію про Його Сина, і вона також про нас. І сьогодні Бог запрошує нас в цю історію. Різдво – це історія про те, як Бог прощає грішників. Це про те, як Бог відновлює і повертає грішне, відкриває двері неба. Ось що таке Різдво. Це добра новина про Євангелія. Бог полюбив цей світ і віддав Сина свого. Тому говоріть про неї, діліться нею, діліться на Різдво не тільки смаколиками. З дітьми можна ділитися цукерками.
Вони ще це сприймуть. З рідними, близькими, ті, хто вже доросліші, діліться цією доброю історією. Люди люблять історію. Подивіться, в книзі «Дії апостолів» написано, що греки нічого більше не любили, ніж слухати щось новеньке, щось свіже. А Господь нас, знаєте, кожен рік повертає до Його історії, до народження Його Сина. І сьогодні ми якраз підходимо до цієї історії. Я хочу вас настроїти, ваші серця, до цієї радісної звістки. Ми язичники. Ми були далеко від цього. Ми були далекі від обітниць, далекі від закону, далекі від служіння, від храму. Але Бог досягнув нас, запросив Його історію. Бог торкається нас. Різдво – це про Нього і про те, як Він нас запрошує в свою історію. І апостол Павло говорить, тож, вірним є слово і гідне повного прийняття, що Ісус прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший. Амінь. Давайте помолимось.
Великий наш Господь, ми підходимо до цих святкових днів Твоєї історії, приходу Твого Сина, і я бажаю, щоб Твій народ, він був наповнений радістю, хвалою, Твоєю близькістю, Твоєю доступністю, Твоїм даром спасіння, тому що Ти прийшов за кожним. Твоє Слово відкриває справжнє наше положення. Грішники, які не можуть спастися, які блукають в цій темряві, яка окутує душі і не знають, куди йти. Але Ти став тими дверями в Царство Твоє, тим спасінням і надією. Різдво – це про Тебе. Даруй, щоб ще багато людей звільнилися від цієї печаті гріха, отримали спасіння, наповни наші вуста цією доброю новиною, не мовчати, проповідувати. Сьогодні церкви будуть багато говорити про Тебе, про Твоє народження, про Твій прихід. Даруй, щоб Ти ще народився в багатьох серцях, великий наш Бог і Спаситель. Даруй, щоб ця історія була прийнята, щоб в цю історію повірило ще багато людей і прийняло Тебе як Господа і Спасителя, особистого відкупителя від гріхів. Амінь.